Спорт та заняття фізичною культурою для всіх, бо жага до змагань – це також і боротьба з собою, з труднощами та обставинами. Баскетбол на колісних кріслах. Такі тренування для ветеранів та поранених військових організують у Рівному. Проєкт створили для того, аби фронтовики через спорт мали можливість адаптуватися до нових умов життя. Як бійці вправляються з м'ячем, бачили мої колеги.
Ось так розпочинається тренування з баскетболу для військових, які проходять реабілітацію. Хлопці відпрацьовують техніку кидків та передачі м'яча.
Намагаюся, тільки що ми робили цей кидок, так же само виправляємо руку і закручуємо м'яч. Зустрічає двома, зустрів, зловив двома.
Боєць на позивний «Пекар» на занятті з баскетболу вперше. У такий спосіб розробляє поранену руку. Її травмував, коли бився за Часів Яр.
Ну, такой большой взрыв.
Такий великий вибух, одразу в руці біль, калаш упав, потім потекла кров. Я розмовляти не міг, бо в мене щелепу вибило. Я до евака добіг, мене в евак завантажили, і я дві доби в комі був, потім у лікарні опритомнів.
Після операції у Євгена два місяці не розгиналась рука, пальців, каже, взагалі не відчував, тепер вправно ловить м'яч.
У меня хоть рука не сросла.
У мене рука не зрослася ще, кістка, але все одно я кайфую.
Передачу м'яча Євген відпрацьовує з екс-капітаном і рекордсменом за кількістю набраних очок збірної України з баскетболу Сергієм Ліщуком.
Щоб м'яч відбивався ближче до мене. Так само, як я. Опа, ближче до вас. Оп, є.
Руку тянемо до кінця, не бійтесь виправляти руки до кінця.
Ближче до мене. О, нарешті. Хлопці допомагають нам на фронті, там захищають нас. То чому ми, ми маємо тут допомагати їм адаптуватися до нових умов життя, щоб вони відчули, що вони важливі, що вони можуть займатися там спортом, в частності баскетболом.
Тренують поранених військових наставники та гравці баскетбольного клубу «Рівне». Такі заняття більш ознайомчі, аніж професійні. Не всі вправи можуть виконати через поранення.
У нас є різні хлопці, хто на візочках, хто там, як можна побачити, і без руки. Зараз наша ціль соціалізувати всіх, ознайомити з баскетболом та з красою цієї гри. Тут треба навчитися водити м'яч, кидати м'яч, тут все.
десять правою, потім десять лівою.
А ці фронтовики займаються баскетболом на кріслах колісних. Рівнянин Андрій з позивним «Самурай» нещодавно повернувся з Харківщини, де у складі сорок другої бригади стримував ворожий наступ.
Глибокі і лук'янці. О, оце от треугольник. Оце вони так і лізли. Спочатку кулеве поранення я отримав, да, кулею сюди в бедро. Ну, а вже потім вже я побачив, що в мене нема ноги, відірвало.
У минулому Андрій професійний спортсмен. У баскетбол грав понад десять років. Як тільки дозволили лікарі, одразу втік на спортмайданчик. Який раз уже на тренуванні?
Четвертий.
Що для вас баскетбол?
А, життя.
Це просто ти шевелишся. Поки ти шевелишся, ти живеш.
Андрій займається на звичайному кріслі колісному, а мріє про спеціальне для занять баскетболом. Таких поки що у Рівному немає. Їх пошуком займаються організатори, бо хочуть створити баскетбольну команду серед ветеранів.
У нас в місті дуже гарні баскетбольні традиції, є і чоловічі команди, жіночі, дитячі. Тому вирішили зробити ще й для хлопців на візках. Це спеціальні адаптивні візки. Це є велика проблема їх знайти. Мало того, що вони дороговартісні, так вони ще їх ще немає. Це спецзаказ. Я вірю в те, що воно все вийде.
Організатори кажуть, спорт неабияк допомагає бійцям адаптуватися до цивільного життя.
Ми вже цим займаємось близько десяти місяців і вже було залучено більше, я думаю, ста п'ятдесяти до двохсот, я думаю, ветеранів війни. Це наш маленький внесок і дяка ним за все те, що вони для нас кожен раз роблять.
Рівненські ветерани вже мають і певні здобутки в баскетболі. Сергій Пандрак нещодавно привіз золото з відбіркового етапу ігор нескорених. Щоб перемагати і далі, колишній айдарівець не полишає тренувань. З Рівного з вірою у перемогу та Зе Ес У Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.